Всіх вітаю! На сьогоднішню тему мене надихнула, нагадала одна прекрасна дівчина. Справа в тому, що ця тема вже була, але я не можу згадати де, оскільки кожне відео тут досить об'ємне і в одну тему завжди вміщується ще декілька. Про що буде? Дивіться, ми у нашому такому звичному матричному людському світі ми звикли до лінійних конструкцій та рухів. Ну, тобто, а, а, працюй і заробиш, вчись і навчись. Щоб досягти чогось, потрібно лінійно йти і по ходу справ а, навчатись, наприклад, професії, плюс збирати цілу купу таких ментальних конструкцій, упереджень, простим язиком упереджень стосовно цього світу. І потім з цими упередженнями жити. Але при цьому, знаєте, ніби як дійсно кінь з шорами, дивитись тільки вперед і досягати, досягати, досягати. Таким чином, ми з одного боку лінійно створюємо собі певну, певний розвиток, певну прогресію, прогресію там тої теми, в яку ми зараз топимо. З іншого боку, ми самі собі закриваємо можливості цим. І зараз, я думаю, ви мене зрозумієте, от саме в ті часи, в які ви мене дивитесь, тими обставинами, в яких ви живете, що зараз вже так не працює. Це не означає, що не потрібно бути послідовним, систематичним, аналітичним, потрібно. Але одночасно до нас зараз, знаєте, такі підвищені вимоги, можна сказати, до тих душ, які зараз живуть, в порівнянні з тим, що було двадцять років тому, п'ятдесят років тому, сто років тому, тоді можна було просто вчитись, потім просто працювати, дітей народити, жити лінійно, не особливо замислюючись, тому що, ну, взагалі інші закони тоді були, інші швидкості. Зараз, з одного боку, якщо ми чогось хочемо, ми маємо туди йти послідовно, ми маємо туди йти, знаєте, так, з увагою, чим би ви не займались, чи ви професію якусь оволодіваєте, чи ви своє тіло створюєте там зі здоров'ям, виходите з якоїсь хвороби або створюєте ще кращий стан тіла. Так само в практиках. Хто практики, майстри, ви знаєте, що там не можна бути таким інфантильним. Першому, насправді, чому вчить езотерика, справжня духовна частина, це тому, що інфантильність потрібно проробляти в першу чергу, а не тому, що ми тепер всі такі блаженні. Інфантильність потрібно проробляти і структурувати те, що ти робиш і куди ти йдеш, бути відповідальним та дисциплінованим. Але одночасно, і отут буде ця важлива тема, потрібно вміти, а вміти не в усіх вдається, хоча б просто бути відкритим від цього, до цього відпускати.
Відпускати що? Відпускати свій власний контроль і свої власні жорсткі конструкції в голові. От уявіть, що є певне явище в житті, стосунки ваші, або кар'єра, теж ваша, там, або здоров'я. Візьміть зараз своє. І сто відсотків, якщо у вас з цим зараз певні питання, такі, ви в цьому хочете розвинутись, ну, назвемо так, проблема в цьому, то, скоріше за все, навколо цієї теми у вас зібралось достатньо напруги і достатньо а, упереджень. Тобто те, від чого вам важко відмовитись, ви б навіть хотіли, але воно у вас в голові крутиться. Наприклад, давайте візьмемо тему кар'єри. Що в моїй професії, ну там уявімо, в якійсь там вашій професії важко досягти висот. Або моя професія не приносить багато грошей, на ній неможливо заробити. Або мені дуже важко вчитись, або мені так-то даються мови важко. І у вас навколо цього буде крутитись ваша увага. І по факту, навіть якщо увага не крутиться, а просто ви про себе це знаєте. От просто я про себе щось знаю, певний свій параметр. Як нещодавно думка прийшла, ну вже не вперше в житті, що як взагалі можна тіло а, так прямо, знаєте, першопричинно а, ну, судити про тіло по вазі, тобто параметр вага. Це ж так дивно, але колись, прям в юності в юності, я теж судила по цьому параметру, от мені хотілося саме скільки-то кілограм, зараз я бачу, що це настільки необ'єктивно, а, ну, тому що, як мінімум, одне й те саме по розміру тіло, воно може по, по-різному важити, чи там будуть м'язи, чи там будуть жир. Там, де м'язи, це тіло буде важче, але гарніше, там, де жир, воно буде менш гарним, але воно буде легшим. Наприклад, якщо ми задамо один параметр і в нього будемо от прям втупимось в нього, то <clears throat> тоді а, ви самі себе обмежуєте, тому що ви не враховуєте всі інші параметри. І так автоматично обов'язково стається, тому що ну, в нас людський мозок, він обмежує певні наші поняття, щоб ми не зійшли з розуму е, в якомусь сенсі. Тобто у нас є звичка якось мислити. Так от, або вам, наприклад, важко заробити гроші. І роками-роками це тягнеться. І от прям важко-важко, сто відсотків у вас є а, певні, на, певна напруга на цю тему, і певні вже власні думки, зібраний досвід і підтвердження ось цьому це важко. Так от, що можна зробити в такому випадку? Відео корисне, я вам прям дам практику, ви її можете зробити, я так думаю, в будь-який день. Взагалі будь-яка людина може. Те, що зараз Вас напружує, наприклад, певна тема, або ви просто про неї думаєте і не можете вирішити. Справа в тому, що частково ми утримуємо цю тему своєю власною увагою та контролем. Тобто я про неї думаю і тим, що я активна, чому я на початку сказала про людський матричний світ, я відповідно до того, як я знаю, в світі це вирішується, намагаюсь це вирішити. Тобто я от думаю, що мені зробити з цим. Як первинна позиція, це класно, але якщо вже певний час ви, ви намагаєтесь самі з цим щось зробити, покращити чи вилізти з певної проблеми, а у вас не виходить. Часто це означає, що ви самі автоматично, в мене так само буває, я тут не в білому пальто, тобто якісь теми, які в нас заряджені, ми збираємо там, ну от уявіть, що ми ніби її тримаємо ось так і боїмося відпустити. А насправді відпустити важко. Якщо ви спробуєте, ви побачите, що це важко. А у вас підіймуться страхи відпустити цю тему. І нам здається, як же я відпущу, все тоді взагалі зруйнується. А справа в тому, що нема пропозиції відпустити, знаєте, все забути, хай воно взагалі все вирішиться, і на дні, тижні, місяці, роки випусти з цього. А, спробуйте зробити ту практику, яку я вам дам, вона у вас займе до півгодини. Спробуйте відпустити це на півгодини. От буквально на півгодини, на двадцять хвилин. І ви побачите, це така самодіагностика, наскільки, наскільки сильно ви самі цю тему тримаєте, або, можливо, навпаки, ви побачите, що ви легко її відпускаєте, а це означатиме, що десь вирішення вже зовсім поруч. А про що це відпускання з духовної точки зору? Насправді у цього є дуже глибинний сенс. А, науково справа в тому, що ваші нейрончики постійно один з одним а, сконтактовані вже певним чином. І вони постійно прокручують одні й ті самі пластинки у вашій голові. І цими пластинками ви постійно крутите одні й ті самі дії, думки і рішення. Тобто це навіть з наукової точки зору може, можна пояснити. Плюс у вас постійно в організмі виробляються в певному надлишку, в певному там дисбалансі саме певні гормони, які стимулюють постійне повторення вашого стану, завдяки якому ви і не можете тверезо, ніби зі сторони глянути на ситуацію, відпустивши її. Ще з третього боку, з наукової точки зору, ви копите, накопичуєте напругу. Тобто, а ця напруга, вона у вас накопичується в м'язах, у фасціях, от у вашому тілі. Ви можете навіть от подивитись на людей, оскільки я раніше займалась танцями прям так плотненько, І була тема Contemporary Dance, там а, такий напрям танця, що від твого внутрішнього розслаблення м'язів і гармонії твоєї системи дуже сильно залежить те, як ти рухаєшся, тому психологічно теж доводилось пророблятись. І по людині, яка, наприклад, приходить тільки на заняття, одразу було видно, в яку сторону там йде психіка і що вона буде розслабляти для руху в першу чергу. Тобто в когось будуть підняті плечі, в когось навпаки буде така горділіва, вип'ячена грудь, грудина, і ніби отакий кол просто в спині. І все це будуть певні перекоси, які, ну, по-хорошому би мають бути гармонізовані. Отаким чином у вас ем, напруга, вона записується в тілі, і в результаті ви вже маєте таке замкнене коло реакцій всередині себе. В результаті ситуація вже, може би, розрулилась. Але ми її тримаємо своїм ставленням до неї, своїм бажанням вирішити. Знаєте, ось це, а, просто це дуже популяризоване зараз. Я вирішу, я вирішу, я порішаю, я знайду способи, я вирулю. І ось це я, я, я вирулю, я сильний. І так далі. Здається, хороша ж позиція. Я автор свого життя, там. Хто, якщо не я? Але насправді цим ми можемо почати ніби супротивитись Господу Богу. І отут духовна частина, <laughs> яку я анонсувала. Справа в тому, що ем, навіть в писаннях є фраза, що людина, чоловік предполагає, а Бог розполагає. І в цьому і є суть. Ми не бачимо більш широкого плану дій. Ми не бачимо того, що знаходиться за межами нашого людського світу сприйняття. Практики можуть це виходити і бачити, діагностувати якби більш широке поле. Ви, в принципі, теж, скоріше за все, можете, навіть якщо ви там не напряму практик, який вміє гуляти по рівнях сприйняття, тобто відходити подалі, бачити це життя, як відрізок, що там зробити, підходити поближче, що конкретно в ситуації. Більшість людей прям знаходяться в ситуації і прям вчеплені в ній. І коли ми вчеплені і я, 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 то дуже часто буває, що сама ситуація би вже вирішилась, але ми самі, знову ж таки, в неї вчепились, отак от, і не відпускаємо, а вона би вже пішла. І отут тема з Богом, з вищим я, з Духом, що насправді завжди є певний найбільш гармонійний, найбільш легкий, природній спосіб ам, ну, якби вирішення будь-яких ситуацій, зараз на такому прикладі, і ми його не завжди знаємо. І тому практика заключатиметься в тому, щоб відпустити, просто от відпустити тотально на рівні психіки, на рівні тіла. І отак от поробивши, у когось це просто одразу спрацьовує, в когось це так, поробили один день, потім ще раз, потім ще раз. А я так роблю періодично, тому що я вже знаю на своєму досвіді, що це працює. Я роблю не завжди цю практику, це можуть бути різні речі. Це по типу відпустити певну дію або певне очікування, що там має статись, або чого я чекаю, або що я сама ж і маю зробити, або знайти певний шлях, і піти займатися тільки усвідомлено тим, що повністю мене від цього о, відокремить, тобто ніби забрати з цього рівняння себе. От дуже часто для вирішення певних питань з рівняння потрібно забирати не щось зовнішнє, що ми думаємо, що це через це або через це сталося. Потрібно забрати себе енергетично. І тоді це явище саме по собі, по найбільш легкому, легкій траєкторії гармонізується. І таким чином я періодично беру найкращий варіант – ідіть спати, або ідіть в ванну, або ідіть на тренування, тільки без телефону, без максимально вимикати мозок, тобто ніби забути, що взагалі існує все це. Все, що вас вирубає, тобто сон, розслаблення, йога, інший спорт, плавання, медитація, все, що вас прибере звідси. Розумієте, да? Це як перезапущення комп'ютера там, або телефона, коли ви його повністю вимикаєте, чекаєте певний час і заново вмикаєте. І певні застосунки починають працювати, наприклад, якщо вони у вас там заглючили. Отже, практика, яку ви можете зробити. Ви думаєте, уявляєте, тобто налаштовуєтесь на тему, яку ви хочете, щоб вона вирішилась. От прям думаєте про неї. Скоріше, це щось, що вас напружує. Стосуватись може будь-чого, аби от у вас. Не беріть, будь ласка, глобальні події, бо оці давайте в світ в усьому світ, мір во всьому мірі. Виріште питання з собою. Знаєте, чому насправді йдуть війни, йдуть там катаклізми? Тому що люди, вони, за, вони порушують по факту ієрархію. Спочатку я, а потім навколишнє. Спочатку розібратись з собою, а потім з навколишнім. І чим більше людей будуть спочатку вирішувати з собою, потім з близькими, потім з дальнім кругом знайомих, і тільки потім зі світом, тоді настає гармонія. Тому, будь ласка, все це має стосуватися саме вас або ваших близьких по типу дітей маленьких, які повністю від вас залежать енергетично, фізично і ментально. І не беріть глобальних тем. Ви не така, я зараз річ скажу, але я думаю, ви зрозумієте, ви не така велика цаца, яка має зараз вирішувати весь світ. У вас доступу цього немає. Ви з собою повирішуєте, і тоді у вас буде доступ до всього світу. Отже, ви берете своє питання, думаєте про нього. Подумати можна буквально секунду, налаштуватись. Можливо, у вас піде певний емоційний відклик, відгук, може не піде.
Після цього ви, тут є два варіанти, які я вам лишу. Перше, ви можете почати спеціально збирати напругу в тілі. Тобто ви берете руки, ноги і ви починаєте максимально напружуватись. От просто, наскільки ви можете напружитись, знаєте, як буває діти, вони коли зляться, такі о! Тобто от прям максимально напружуєтесь. Другий варіант, ви, якщо у вас стіни міцні, стаєте навпроти стіни, можете подушку взяти, щоб рукам було зручно, або так, і починаєте її сильно штовхати, сильно теж виходить, збираючи якби напругу, акумулюючи її, це буде та напруга, яка у вас є в цій ситуації. І після того, як вам вже, ви там дійдете до краю, бо ви не можете безмежно напружувати м'язи, у вас м'язи почнуть все, там буде точка, ви відчуєте, що вже все, ви берете і лягаєте. Класно дуже лягти на підлогу, якщо вам там буде тепло і ви не замерзнете. Нема такого варіанту на ліжко або на диван. Ви лягаєте просто от у позі зірки. Руки, ноги в сторони, лягли на спину, закриваєте очі, і ви, що ви робите? Ви здаєтесь. Ви повністю здаєтесь. Не потрібно тут медитувати, уявляти, тому що люди, ось з цим я зустрілась ем, на сеансах, буває не часто, але буває. Люди не можуть відпустити. Вони, ми часто не можемо просто спокійно лягти і нічого не робити. Буває, коли йде там, так, ти лягаєш, а що робити? А музику вімкнути можна? А читати щось можна? А медитувати можна? А може треба візуалізувати? І оце найскладніше, нічого не треба. Суть в тому, щоб відпустити тотально. І бути, проживати ось це, все, що у вас там підніметься. І ви просто так лягаєте, уявіть, що ви ніби все, я здаюсь, ви навіть можете промовити це до вищих сил чи до Бога, в кого ви там, з чим у вас більший контакт. А, все, я здаюсь. Навіть можете промовити, що я цю ситуацію або що у вас там вже, я не знаю, як з цим робити. Все, я здаюсь, руліть, як буде найкраще. І ви здаєтесь і лежите. Скоріше за все, вам захочеться закрити очі. Що дуже важливо, ви тотально розслабляєте тіло, все, ви здались. Уявіть, уявіть, що ви не будете більше вставати, що все, на цьому закінчилось все. Тобто все, я не буду вставати, вирішувати, я не буду вставати щось, все, ви повністю лягли, тобто все, от як буває, от просто лягли померти. Все, нема варіанту, хоч весь світ розвернеться. Далі буде декілька варіантів.
Нам дуже не вистачає періодично в цьому житті отакої здачі, повністю здатись, віддати себе. Може, ви зустрінетесь там зі страхами. Ой, треба встати, ой, суп варити, ой, вікна помити, за дітьми збігати. Проект ще пішов, просто спостерігайте це. Але ви не встаєте, ви здались, все, ви нічого не робите, роботу не працюєте, за дітьми не доглядаєте. Єдиний, а вже ж є момент, ви маєте закласти на цю практику, ну, певний час, хоча б півгодинки, ці півгодинки, що ви не встаєте. І буде ще, може, варіант, що ви просто заснете одразу, а може буде варіант, що ви дуже сильно розслабитесь. Там, от що дуже важливо також, що люди е, починають робити, вони починають очікувати. В практиках різних енергетичних вони починають очікувати цієї відповіді. Вона не прийде, якщо ви будете очікувати. Ви здаєтесь, все, ваша задача, якщо у вас є кіт, який готовий лежати в найзручнішому місці безмежно, от це. І ви помітите, що ви не будете лежати довічно. Або вас вирубить, ви просто заснете, а потім прокинетесь, і ви автоматично ви захочете встати. Або ви полежите, полежите, і настане той момент, от класно би його дочекатись, коли у вас виникне імпульс встати. От просто він виникне. Ви не будете лежати до ночі, не бійтесь, ви не будете лежати до завтра. Ви як мінімум захочете в туалет або їсти. І от прослідкуйте. Для першого разу, ладно, скажімо чесно, буває по-різному, закладіть собі час, щоб не дьоргатись, не думати про це. Це дуже потужна практика, хоча виглядає, напевно, що зробити, працювати треба, а не ото лежати. І в цьому і буде теж для вас велика відповідь. Я буду рада, якщо ви її зробите. Для здоров'я це мега корисно, тому що це максимально вмикає парасимпатику і знімає з вас очікування. І повірте, дуже часто елементом, який створює продовження неприємної для вас історії або певної напруги, є ви сам. Не як душа, не як от особистість, а як набір, кожен з нас це також набір програм, напружень, якихось думок, які крутяться по колу. І якщо все це отак прибрати, а ця практика допомагає це зробити, знайдеться рішення. Або вам прийде ідея, або ззовні запропонують, або воно розрулиться просто саме по собі. Чому? Тому що ви віддали нарешті справи Богу. Розумієте? І не буде так, що ви тепер нічого не будете робити. Навпаки, ця практика, її суть ще в чому? Вивільнювати енергію. Вивільнювати енергію для того, щоб а, ви її пустили далі в хід, власне, в ваших справах і ситуаціях. Все, я вас обіймаю. Будь ласка, напишіть, чи зробите її, коли зробите, що ви відчули, що ви відчували, поки там мене слухали. Або якщо у вас є схожі історії. Я завжди рада вас почитати. Всіх обіймаю. Пока-пока.